Пускаючи когось на свої ваги за умовні триста гривень за машину, вагар на місці може пропустити їх десять, замість узгоджених з вами трьох. Різниця залишається у вагаря як бонус, про який ви навіть не здогадуєтесь. Ц-КОНТРОЛЬ повністю виключає можливість такого шахрайства. Крім цього, завдяки автоматизації додатково вибудовується чітке розуміння роботи зі своїми партнерами, колегами і друзями, які користуються вашими вагами. Наприклад, протягом місяця ви дозволяєте всім своїм сусідам зважуватись на вагах, і кожному з них даєте окрему картку. В кінці місяця через додаток Ц-КОНТРОЛЬ легко відстежити, а скільки машин було зважено, чи відповідає взагалі отримана інформація з попередніми домовленостями, або варто переглянути умови співпраці. Для отримання повного обсягу інформації ми включаємо в базовий комплект картки і зчитувач. Вони потрібні для максимально простої ідентифікації кожного водія та кожної машини.